Вітаю, друзі, вас з свого саду на Рівненщині. Сьогодні двадцять восьме вересня. У нас квітують троянди, якісь у другий, другу хвилю, якісь третю. Це моя красунька, незнайомка ароматна, яку ви мені допомагали розпізнати. Вирішила зняти вам ще троянди ще разочок. У нас були заморозки три останні дні. До мінус, ой, до мінус, до плюс двох, нуля градусів. Звичайно, трояндам це не страшно. Такі морози їм не страшні, заморозки. Але нам знову обіцяють дощі, і я так думаю, що після цих дощів мало що залишиться, на що можна буде подивитися. Серед трояндочок я маю на увазі, та інших рослин. Ну, поки що вони поки що квітують. Там Чіпендейл квітує. Вересень якийсь такий напружений видався. В тому плані, що треба прибирати врожай. Я маю на увазі картоплю, буряк, помідорки, перець та інші овочі, хто живе в сільській місцевості, та й не тільки в сільській, але займається вирощуванням рослин, той знає, про що я говорю. Якщо додати сюди ще роботу, я на яку змушений ходити, <laughs> так кажу, <laughs> ніби хтось примушує справді. І якось замоталася, забігалася, не зогляділася, коли вже і кінець вересня. І ніби знімаю якісь відео, щось планую там вам закинути, потім дивлюся, ой, вже не актуально, вже треба щось інше, а я ще попереднє відео не завантажила, і вже, напевно, так тричі я закидала відео, які так і не закинула. Ще тиждень тому обробила троянди від борошнистої роси. Є в мене от такі, наприклад, як ця красуня, на ній видно ознаки борошнистої. Я її час від часу прокроплюю. Ну, я, правда, не знаю, куди вона вирішила оце рости цьогоріч.
Щось вона, кудись вона розігналася. Але я її ще раз обробила, вона хоче квітувати. Вона не дуже боїться дощів, якраз дощі її не пошкоджують. Але й вони їй шкодять в тому плані, що вона підхоплює борошнисту. От видно, сиві, сиві такі, сивий наліт на кущиках. Тут ще квітує керіо, але керіо якраз боїться дощів, от зіпсована квіточка є. Ну і теж борошнисту вона в вересні вона підхоплює її постійно. Тут теж пошкоджена дощами, правда, теж не знаю назви. Давненько вона в мене. Ця трояндочка, запаху немає, але от як її дощі її підпсували. Вона дуже гарна. В перше квітування, в першу хвилю вона дуже довго цвіте. Оцих от квітів багато. Такими кетягами вона звисає. Чим же ж, окрім овочів, я займалася в цей період? Я позбулася декількох троянд. Троянди були старі, їм більше було, ніж по десять років. Отут вони росли. Отут тут була одна, тут інша. От я навіть корінь однієї покажу. Подивіться, це версилія була. Я заледве її видобула із землі. Не дав мені мій помічник договорити, мало не перекинув. Отже, версилія. Пам'ятаєте, в одному з відео я казала, що в оцій частині саду в мене є троянди, які часто підхоплюють плямистість і фактично в другій половині вже під кінець, вірніше, літа, осінню вони стоять без листя. Мало того, вони не просто без листя стояли, вони погано наростали. І я потім задумалася, що, можливо, вони і хворіли через те, що це були старі троянди. Вони зазвичай погано виходили з зими. От, бачите, отакими, отакими тоненькими пагонами. То це ще на Версилії, це ще їх хоча б принаймні там он, є кілька. А на інших двох кущах взагалі було по, по два пагони. Ну і вони цвіли по одній-дві квіточки. І так уже, мабуть, років з три було. І я вирішила цьогоріч їх забрати звідси, адже виходить, що це місце якраз біля вхідної доріжки. Тобто сюди заходиш і зразу бачиш оцей куточок, де стоять лисі троянди. Серпень, вересень. Інші ніби квітують, от уже далі сюди, коли заходите в сад, в квітник. А тут от якраз таке місце було.
де майже нічого не, не квітувало. То вигляд був такий не дуже. Я вирішила їх, вирішила їх викинути. Не було вже смислу оце от пересаджувати тут. Ну, я ледве, заледве викопала її. Не те, що вже, не, не говорячи вже про те, щоб десь її пересадити, і чи ще з того щось би було б. Тому так, я викинула версилію і ще дві чи три, назв не знаю тих троянд. Я розумію, що багато троянд там хворіють під, під осінь, але ці дуже хворіли ще починаючи з липня, коли в нас зазвичай холодає, йдуть дощі, вони починали хворіти. Тому так нелегко мені було, повірте, я рідко викидаю троянди. Взагалі, якщо чесно, то це, напевне, вдруге я викинула троянди. Я дуже довго даю їм шанс і дуже добре, довго ставлюся, знаєте, з таким розумінням, тому що рослини не мають кожен рік відповідати нашим якимось очікуванням і вимогам, е, як би там не було, незважаючи там на погоду, на, на якісь інші умови. Я до цього ставлюсь прихильно, адже ми теж хворіємо. І теж нам не завжди все підходить і пасує. Ну от, брати Грім почуває себе непогано. Так, уже з'явилася плямистість, але, повірте, це, це вже оце за оцих останні два тижні. До того вона дуже гарно себе почувала, я б сказала. Ще хочу розцвісти П'єр де Ронсар. От, на бубашках. Не знаю я, чи вона зацвіте. Якщо підуть дощі, а нам обіцяють їх на цілий тиждень від сьогодні, то, скоріше всього, що вони зіпсуються. Ну, але принаймні троянда, троянда пробує рости і цвісти. Тут торнадо ще радує. Ще лілійники не всі почистила. До речі, що мене цього року здивувало, ніколи раніше так не було, лілійники цьогоріч дуже довго цвіли. Зазвичай вже в серпні дуже рідко можна було побачити, на яких лілійниках квіти, а цьогоріч вони цвіли ще й у вересні. Я, чесно, я здивована, я не думала, що вони так, так можуть. От тут теж, теж росла троянда, я її викинула, теж була із тих давніших, і пересадила сюди е, хот-кокоа. Трошки вона була посаджена заблизько до Хансештат Росток. От Хансештат. Теж хоче квітувати.
І я вирішила її забрати звідти і дати можливість одній і другій троянді процвісти. Ну, Хансештадт це, я не знаю, таких би троянд побільше. Подивіться на це листя. Так, звичайно, вона, можливо, не процвіте вся повністю. Але ну це ж, це ж краса навіть побачити от таку квіточку. Попри ті холоди, попри дощі, Хансештадт Росток себе непогано почуває. <clears throat> Так, це у мене White Maitland, яка теж от пристраждала від чорної плямистості, але я вам скажу, цьогоріч вона і так гарно себе показала. Напевно, трошки я змогла притупити отой ботритіс на ній, хоча б трошки, бо вона зазвичай вже в першу хвилю не доцвітала. А тут вона навіть в другу ще квітує. Ну і дуже мені подобається цьогоріч оця рожева красуня. Не знаю її назви. Це щось із ґрунтопокривних. Просто я суджу по тому, як вона росте, вона там, вона стелиться там по землі, понизу. Оце все її коріння. Це все її пагони. А ще бур'ян. І от вона цього року як, як вона. Це при тому, що колись, коли її замовила, до речі, назву згубила, і мені здається, вона не відповідала, наскільки я потім шукала. І вона перший рік поцвіла, на наступний рік почала гинути. Коли її викопала, в неї щось було чорне, така якась велика пляма на пагонах біля місця щеплення. Я вирізала все те чорне, що змогла, ну і посадила, думаючи, що ну, вона так чи інакше загине. А вона не загинула. Вона рік на місці одному сиділа, а потім почала рости, ну і от, от тепер я маю яку красу. Розростається вона, правда. Бачите, скільки вона займає місця. От. Але вони тут майже всі ґрунтопокривні. Ну, там такі е, букет парфе, а тут ґрунтопокривні. Чотири троянди.
От у нас уже, вже пролітає дощик. От так. Е, на місце троянд, які я викинула, я планую посадити замовлені ще з весни. Е, шість троянд. Три троянди я замовила в Мельсансад. Це, до речі, теж троянда пана Олександра Мельничука. Це Modern Art. Це його красунечка. Е, три від нього і три від пані Наталі Існюк. Я теж в неї вже не перший рік замовляю. Оце всі троянди, які я замовила. Не хочеться більше замовляти, тим паче, що я вважаю, що їх і так достатньо. Близько двохсот троянд якось треба раду давати. Давати тому, що є, щоб вони квітували і радували. До речі, Modern Art теж мені, дивіться, листя на сьогодні яке. Кущик мені подобається, вона так, вона так рівненько завжди росте. Не й пагони. От подивіться, на одному рівні. Бачите? Дуже вона мені подобається. Єдине, що от зараз квіточки менші вже на суцвіттях. І вони тримаються. А коли вона цвіте вперше квітування, на, па-, на одному пагоні квітує по три отаких от великі квітки. І вони зазвичай отак от згинаються. Вона не витримує не те, що сам пагін, пагін сам не згинається, а саме отут, де тримається квіточка, ой, уже й не тримається. Вона згинається донизу, не витримують. Ну, от дивіться, яка малесенька, геть малесенька. Ну, а цю красунечку, я не знаю, як її звуть, підкажіть, якщо знаєте. Це мала бути Ешлі. Я спочатку навіть розсердилась, тому що вже не перший раз отак я замовляю одну троянду, мені приходить зовсім інша. Але щось мені в оцих от, щось мені в цих пелюстках дуже сподобалося. Така якась вона, не знаю, цікава. Це вона тільки другий рік. Не знаю, дам їй шанс. Якщо вони гармонійно будуть з Modern Art, ну то тут вона і лишиться. Цікаво. Цікаві такі пелюстки, цікаві квіточки. Я люблю такі троянди.
Якщо знаєте назву, скажіть. Вона невисока, сантиметрів десь зараз п'ятдесят, на рівні з Modern Art. Гарне здорове листячко, блискуче. І от такі, таке цікаве забарвлення. Якщо маєте інформацію, підкажіть. Ну і ще, ще скажіть, будь ласка, чи ця троянда це ельф? Тому що я ніби і вирішила, що це ельф, але потім якось засумнівалася. Можливо, і ні. Це перший рік її, вона вже сантиметрів шістдесят. І от такі, от такі гарні квіти має. Допоможіть розпізнати. Дві красунечки. Дякую, що дивитесь, що заходите, що терпляче чекаєте. Коли я зберуся викинути наступне відео, якось воно в мене восени ніяк не виходить. Якось я, не знаю, не справляюся. Інколи, знаєте, навіть і не піднімаються руки. Щось таке робити, викидати, запитую себе, а чи потрібно це людям. А людям зараз не до того. А в людей і так вистачає проблем, тим паче, що їх і в нас тут теж вистачає з огляду на всі ті події, які, які нам і так відомі, не хочеться лишній раз про це навіть і згадувати. Хочеться просто відпочивати серед квітів, серед від того всього. Діліться своїми враженнями. Підкажіть, якщо знаєте назви троянд. Дякую за увагу. Почуємось.